Провести навчання для прилуцьких закладів освіти двадцять третього та двадцять четвертого лютого в онлайн форматі. Таке рішення було ухвалене на засіданні місцевої комісії ТЕБ та Ен Ес, що пройшло під головуванням міського голови Ольги Попенко у середу двадцять другого лютого.
Керуючись рекомендаціями, які надані Міністерством освіти і науки України, обласною військовою та районною військовою адміністраціями, на сьогоднішній день відбулася комісія з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій нашого міста, де ухвалено рішення про те, аби двадцять третього та двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року перейти на дистанційну форму навчання всім закладам освіти, як дошкільним, так і закладам загальної середньої освіти. Цей захід є превентивний і зрозуміло, що спрямований він на одну єдину мету – це уберегти наших дітей від імовірних можливих атак, які можуть плануватися у ці дні, у дні річниці вторгнення повномасштабного Російської Федерації на територію України і, власне, все, що може із цим бути пов'язане.
Водночас влада міста розуміє, що у ці дні батькам деяких дошкільнят ні на кого буде залишити своїх дітей.
Сьогодні батьки багато працюють на підприємствах, які не призупинятимуть роботу двадцять третього — двадцять четвертого лютого. Було разом з тим розглянуто і рішення щодо функціонування чергових груп у закладах дошкільної освіти, що, знову ж таки, для працюючих батьків стане такою допомогою на ці дні. В першу чергу, звичайно ж, це заклади, які облаштовані захисними спорудами цивільного захисту населення. Ми звертаємося до батьків, щоб вони своєчасно попередили адміністрацію своїх закладів дошкільної освіти про те, яке вони рішення прийняли, для того, щоб ми могли організувати повноцінне харчування діток на період, власне, роботи таких чергових груп.
Сьогодні управлінням освіти здійснюватимуться заходи, які дадуть розуміння, скільки дітей прийде двадцять третього – двадцять четвертого лютого у чергові групи в дитсадках.
Директори закладів дошкільної освіти будуть моніторити ситуацію, будуть опитувати батьків, які батьки будуть змушені привести в ці дні дітей до закладу освіти для того ж, знову ж таки, організувати гаряче харчування. Звертаюся до батьків, якщо є змога залишити дітей вдома, то, будь ласка, залишайте, як є змога нема, ми радо вас приймемо в ваших закладах освіти.
Нагадаємо, дистанційне навчання у закладах освіти Прилук запроваджується на два дні – двадцять третє та двадцять четверте лютого. У ці дні влада міста особливо закликає всіх прилучан не нехтувати сигналами повітряної тривоги із-за можливих непередбачуваних дій ворога в річницю початку повномасштабної війни.